Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я займаюся в основному плиткорізами, продажею та прокатом та обладнанням і витратними матеріалами для плиточників. І, звісно, один з інструментів для плиточників є присоска. Торгова марка Дістар почала постачати китайські присоски на ринок в Україну. Назвали їх Mechanic, Mechanic, Mechanic PowerFix Auto. Звісно, все пізнається в порівнянні. Повірте, якщо не порівнюєш, то нічого й не знаєш про цей виріб. Тому ми його традиційно порівняємо з Shijing. Я всі вироби порівнюю з Shijing. Чому з Shijing? Тому що він перший з'явився на ринку, тому Shijing. Давайте тепер по комплектації. Комплектація кейс і там, і там кейси приблизно однакові. Зарядка здійснюється від е, ю ес бі, але тут треба викрутити акумулятор. Бачите, ось акумулятор, його вставляєте і заряджаєте. У Shijing акумулятор вмонтований всередину, його не так швидко не знімеш, та й не треба це робити. Тому він підключається зарядкою і заряджаєте від також ю ес бі. Дуже коротенький, як ви бачите, кабель. Ну, це китайські, китайці економлять. Так, захист. І там, і там є захист. Правда, захист у механіка досить тоненький, якщо ви зберігаєте е, окремо від кейса. Бачите, а тут захист більш, як на мене, надійний. Слідуюче, коли ви включаєте, давайте спочатку про резину. Е, у механіка тут не резина, тут силікон. Він такий приємний, на, тут має чотири бортика, діаметр більший. Якщо тут має двісті міліметрів, то ця, я так розумію, десь двісті п'ятнадцять міліметрів має діаметр. чотири бортика у механіка і три бортика у Shijing. Ну, давайте подивимося, як вони працюють. Давайте включимо механік. Накачав і підкачує, коли тиск знижується. Режим зелений, значить все норм, червоний – це малий тиск. Тут показник стоїть зарядки акумулятора. Ну, як на мене, дуже зручно. Додатково дублюється ось цей вакуумометр, ну, манометр, іншими словами, який, е, ви бачите, який тиск. Так, тепер включимо Shijing.
Так, Shijing накачав, зупиняється. Стрілочка так само падає, і він буде підкачувати. Зараз подивимося. Я так, частота роботи механіка набагато більше, ніж частота роботи Shijing. Я так розумію, це в резині. Резина все ж таки тут е, м'якіше. Е, ви бачите, що тут немає показника е, рівня зарядки. А фішка в чому? Фішка в тому, що е, як, як буде низький заряд, е, зараз ви побачите, буде він інформувати, буде миготіти ось така лампочка, коли зарядка буде менше. Тому ви завчасно будете проінформовані, що треба дозарядити цей пристрій. Так, знімаємо. Так, знімаємо Shijing. Зняли. Знімаємо. Два рази, два рази натиснувши, можна знімати. Так, знімаємо. О! Зняли механік. Відразу скажу, що тут треба е, за оцей хвостик його знімати, бо силікон, він дуже щільно приліплюється і е, ну, ну, незручно, не знімете ви його. Тобто можна було клапаном і, і не ставити. Так, Shijing, бачите, горить лампочка, тому коротке включення, він почне накачуватись. І пішов. Тут же він повністю виключається, механік, і треба два рази натиснути, два, довго натиснути, щоб він почав накачуватись. Так, накачалось. На рівній гладкій поверхні ви бачите, що Shijing стоїть мертвий, бджоли не гудуть, не спускає ні чуть-чуть. Механік потрошки, потрошки стравлює. Але це потрошки буде дуже довго. Можна сказати, що він не стравлює. Так, давайте попробуємо бокове навантаження. Так, він тримає бокове навантаження. Так, тримає бокове навантаження і механік. Так, це ми зняли. Так, механік ми не знімемо. Тому відразу треба за хвостик його. Ось у мене сама, скажімо так, процедура. Тут, бачите, поверхні різні. І гладка поверхня, і фарбування таке, золотистий пісок, і ось такі випуклості великі. Тому будемо перевіряти на складній поверхні.
Так, треба натиснути. Так, щось мені не вдається. Так. Давайте тепер Shijing. Схватив, пішов. Накачав, зупинився. Ну, понятно, стравлюю, бо це поверхня супер складна. Супер складна. Так, давайте я поміняю трошки позицію. Зараз включиться підкачка. Ну, не будемо чекати. Виключимо. Так. Пробуємо все ж таки механік. Я більш зручно став. Так, в сторону. Так. Ні. Механік з такою поверхнею не зміг впоратись. Хоча у мене один раз вдалося. Якось так. Давайте на більш просту поверхню поставимо. Так, на більш простій він впорався. Це поверхня, де має ось таку золотисту поверхню. Бачите? Пісочок. Там немає таких, подивіться, які, якщо нижче поставити, ви бачите, що перепад десь приблизно півтора-два міліметра. Ось оцим механік не впорався. А з, з піском, складною поверхнею він впорався і доволі, бачите, якісно тримається. Давайте спробуємо його зняти з такої поверхні. Теоретично він, ну опять же, ні, ну, така поверхня, що він відривається. Що я можу сказати? Виріб цікавий. Цікавий за рахунок силікона. Це незвичайне рішення. Я бачив перший раз це рішення застосували в мантеліті. Чесно кажучи, мантелітовська присоска мені не сподобалась. Да, ресурс, так, ресурс силікона значно більше. Але по факту, ну, мені більше подобається Shijing, чесно кажучи. Він і дешевше, і адекватніше працює. Тому що оце відривання за хвостик, ну це, ну, як на мене, несерйозно. Але звертайтесь до мене, я підскажу, все по-чесному, перевіряю, тестуємо, ріжемо. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!